Пожежний металевий совок для ящиків із піском. Пожежний металевий совок для піску є рекомендованим елементом для грамотної комплектації пожежних стендів та окремих ящиків для піску. У нього міститься піску більше, ніж у пожежну совкову лопату, і переносити пісок набагато зручніше, ніж лопатою. Совком також ефективно набирати сипкий ґрунт для гасіння вогню. Інструмент, безумовно, специфічний і не такий багатофункціональний, як совкова пожежна лопата. Але при цьому в певних випадках пожежний металевий совок сильно спрощує процес гасіння спалаху сипучими матеріалами. Інструмент виготовлений з листового металу, покритого порошковою фарбою червоного кольору, що захищає метал від корозії, а сам совок від випадкової втрати за рахунок контрастного забарвлення, що привертає увагу. Конструкція пожежного металевого совка та особливості використання. Пожежний металевий совок конструктивно виконаний у вигляді прямокутника з високими бортиками, що дозволяє переносити суттєвий обсяг сипучого матеріалу, не допускаючи висипання. Пісок, як і сипучий ґрунт, є відмінними матеріалами для гасіння займання, що одночасно знижують температуру всередині вогнища і перекривають доступ кисню. Пожежний совок слід розміщувати на об'єкті лише в тому випадку, якщо є доступ до піску або до сипучого ґрунту, тому в основному цей інструмент використовують при гасінні лісових пожеж, пожеж на відкритій місцевості, на підприємствах, де не бажано використання води як гасіння, електротехніки або при гасінні пожеж із шкідливими речовинами, хімікатами тощо. Осередок займання або засипають повністю, або створюють насипні бар'єри вздовж лінії пожежі, тим самим не дозволяючи вогню поширюватися на прилеглі території. При цьому металевий совок є ефективним у тісних просторах, де використання лопати не є доречним. Де купити металевий пожежний совок? Купуйте пожежний металевий совок та інше пожежне обладнання у нас. Компанії «Пожежна безпека України» ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за добрими цінами. Доставка по Києву та по всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.